Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні моя історія буде про мій комп'ютер та його оновлення. Коли я відкрив кришку свого ПК, я відразу звернув увагу на пару Kingston SSD дисків KC600 на 512 ГБ, які були встановлені в ньому. Я вирішив, що треба їм додати до компанії ще пару сильніших та більш потужніших дисків Kingston M2 KC3000 на 1 ТБ, і це був гарний вибір. Але знаєте, є одна деталь, яку я не згадав у своїй попередній розповіді. Коли я розбирав мій комп'ютер, я помітив щось дивне. На моїх руках опинилося кілька ягід. Вони мали красивий чорний колір і дивно виглядали серед технічних деталей мого комп'ютера. Вони надихали мене на нові ідеї та творчість. Я розумів, що ці ягоди не просто ягоди, вони були символом натхнення. Нагадували мені, що технологія і креативність можуть існувати поруч, надихаючи один одного. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео. За лайк та підписку дякую. Миру та добра всім. Все буде Україна!